Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб, надіючись на Те, ми не погибнели, щоб вибавилися Тобою від біди, бо єси спасення роду християнського. Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гроба життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав,
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже,
святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і вона зачала від Духа Святого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Се раба Господня, нехай буде мені по слову Твоєму.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
І Слово тілом сталося і замешкало між нами.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Нехай славиться, благословляється і прославляється непорочне зачаття Пречистої Діви Марії, Матері Божої, неустанної помочі. О Маріє, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти, Марія нам багато помогла, Марія нам певно допоможе.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти, Марія нам багато помогла, Марія нам певно допоможе.
О
Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа,
поможи нам.
О Маріє, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Марії, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти, Марія нам багато помогла, Марія нам певно допоможе.
О
Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. Маріє, Мати Божа, поможи нам. О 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 Маріє, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Ти нам можеш допомогти у наших потребах. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти, Марія нам багато помогла, Марія нам певно допоможе.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Маріє,
Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи О Маріє, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих, Ти нам можеш допомогти у наших потребах.
нам.
О Маріє, з надією кличемо до Тебе. Марія хоче нам допомогти, Марія нам багато помогла, Марія нам певно допоможе.
О
Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє,
Мати Божа, поможи нам.
Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво.
Молитвами нашими
В скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдино чистая і благословенная. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, Премудрі.
спаси нас. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Богу Господня на тобі восіяла.
Радій нині веселися, Сіоне, а ти чистая красуйся, Богородице, воскресінням
Сина свого.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю
Смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя
дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, що в гробах життя
І тим, дарував,
і нам дарував життя вічне, поклоняємось Його тридневним воскресінню. Христос воскрес! Радий вас вітати в Божому храмі. Сьогодні особливий день для наших найменших парафіян, бо наші діточки будуть приступати до першої святої сповіді, щоби завтра приступити до врочистого святого причастя. Ви вже є діточки підготовлені, ви знаєте, як ви маєте підходити, як маєте сповідатися. І думаю, що ви вдома пригадали свої гріхи, тому саме перше, коли вже я вийду сповідати, будемо сповідати наших дітей, а потім вже батьків і кумів. Там вже як ви собі будете підходити один до одного. Не забувайте, діточки, добре бути уважними, особливо, коли буде назначати священник давати науку коротенько і назначати вам покуту, щоби ту покуту запам'ятати і обов'язково виконати. Ну і завтрашній день на 11 годину чекаємо всіх вас врочисто на цю святу врочисту службу Божу до врочистого святого причастя. Христос воскрес! Прошу сідати.